Доброго дня! Ми знаходимося на підприємстві одного з наших клієнтів. І зараз ми будемо вичисляти помилки або підказувати моменти по сервісу. Чому не йде гранула або немає продуктивності? Не допускайте пережим роликів або недожим до роликів до матриці. Як ми вирішили це питання? А, якщо сировина суха, використовуйте також капельний метод або водичку. Прошу, щоб посадочне місце в грануляторі під матрицю було чистим. Питання по вібростолу. Не допускайте, щоб салінблоки були лопнувші або тріснуті. Також змазуйте ролики, ролики підшипників. Як можна вирішити питання з пилюкою від вібростола? Це поставити гнучкий шнек під, під бункером вібростола, щоб пилюка, яка висипається з вібростола, автоматично подавалася у, у бункер подачі. Будь ласка, дивіться за своїм обладнанням. Не допускайте або здувайте пилюку з вентиляторів і також всього обладнання. Виконуйте техніку безпеки. Ставте там, де муфта гранулятора, у нас є захисний кожух. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних сервіс-відео.